Хіхоньки та хахоньки до дітей прийшли. Хіхоньки та хахоньки смішити почали. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, посміхайся, дітвора. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, веселися вся сім'я, веселися вся земля.
Уроки зроблені. Мати охрипла, дочка стомлена, сусіди вивчили все, собака переказала. Ніколи не відкладай на завтра того, що можна зробити сьогодні, сказала мама синові. Добре, матуся, весело відповів синочок і швидко побіг в сусідню кімнату.
Ти куди побіг?
Хочу з'їсти свою завтрашню порцію тістечка.
Чому ти так швидко їси шоколадку? Чи ти забув, що у тебе є сестра?
Ні, не забув. Тому й поспішаю. Петрику, а ти що сьогодні у школу не йдеш? Ні, директор тебе до школи викликав.
Як ти зумів так забруднитися?
Я ж ближче до землі, ніж ти.
Хлопчик підходить до собаки та гладить хвіст.
Що ти робиш? Вона ж може вкусити тебе. Що ти, мамо? З цієї сторони вона не вкусить.
Чому у тебе в диктанті одні пропуски?
Це ж місце для реклами. Тато, коли я виросту, я хотів би стати полярником.
Дуже добре. Це чудова мрія.
Я вже зараз хочу готуватись до цього.
І як саме?
Щодня купуй мені морозиво, щоб я звикав до холоду. В нашій сім'ї зарядкою займаються лише мобільні телефони. Мамо, хіба можна сварити людину за те, що вона не робила?
Звичайно, ні.
Тоді так, уроки я не зробила.